Всім привіт!
Привет, привет.
Робочий день закончився. І ми вирішили, Юлі там треба в одне місце з'їздити, куди вона, звісно, ще мені не каже. Ну, щось їй треба купити.
Інтрига.
Вона просто в отпуск собирається скоро.
Угу.
Поэтому щось їй треба, подивимося, що. Ну, ми будемо проїжджати місце. Я вже просто включила камеру, тому що я узнаю це місце, цю дорогу. Я тут не так часто буваю. Ми зараз поїдемо, знаєте, що вам покажемо? Я думаю, що навіть не догадуєтесь. Покажемо нашу общагу, де ми жили. І з чого все почалося? З чого почалась наша дружба е, довжиною в ми вчора вісімнадцять років.
Да, да, да. вісімнадцять років.
Представляєте? вісімнадцять.
А, мало людей таких, які от е, дружать, і дійсно по-настоящему искренне дружать, проходять через різні всякі там испытания жизненні.
Да. О Боже, скільки всього було, да.
Скільки було, да, і така ностальгія, чесно сказати, потому що именно з того міста все почалося, все закрутилося, зав'язалося.
Це наша студенческа больниця.
Да, глянь, як реконструювали.
Кстати. Блін, не покажу вам.
Не видно, да?
Вот.
Ну, хто знає Дніпр, той, я думаю, догадується, е, що ця больниця знаходиться на вулиці Гусенка.
Да.
Ну, по крайней мере, раніше вона називалася, а зараз не знаю, перейменували чи ні.
Раніше так вона називалася.
Вот, поэтому студенти знають.
Да, стопудово. Ой, що за... я просто там так давно не була. Що даже п- во дворі даже буде видно моє вікно. Твоє вікно виходило на проспект, да, по-моєму?
На вулицю. Ну, на переулок.
На переулок, а в мене вікна виходили во двор. Я жила на четвертому етажі, а Юля на першому.
На другому.
Ну, перший взагалі у нас не було першого етажа, в принципі.
Ну, типа, ну да.
Там техэтаж був, да, типа.
Да.
А, гостиниця була на першому етажі. На мінус першому, да? Потом. Помнишь?
На мінус першому то у нас уже душ, душові були. На первому гостиниця була.
А, на первом, значит, гостиница була, а на другому ви жили, да?
Да.
Ой, гостиниця, боже.
тридцять третя комната, як зараз помню.
А яка у мене, не помню, прикинь.
Не помниш? <laughs> А мене просто тридцять три щось преслідує.
М-м.
Частенько в мене так совпадає, що тридцять три.
Я не помню, надо вісімдесят
Не помню я, яка в тебе була комната.
Та треба подивитися фотографії в ноутбуці, там є з дверима нашими куча фотографій.
Да.
Все, що хочеш, є. Так, сейчас.
Ну от ми, собственно, і відкрили інтригу, куди ми їдемо. <laughs> Начали розказувати.
Сейчас буду вам показувати дорогу. Так.
Так, главное, сейчас не это, нам надо буде трошки розвернутися.
Та ні, бачу, туди виїжджають машини.
Да, конечно, тут двойна сплошна, тут не можна. Бо зараз нас дяденьки поліцейські зроблять.
Угу.
О, якраз ось цей переулок. Помниш, тут було заброшено?
Да. Уже як все розстроїло, да?
Да, да, да.
Боже, що це таке красивий ресторан якийсь?
Не знаю, що. Да, ресторан якийсь.
Ресторан Трюф.
А ось мої вікна. Отут.
Де металопластику то вже поміняли.
Да, поміняли. Да.
Оно, якісь цвіти хтось живе, да?
Да. Ну, студенти ж, мабуть, ж.
Так можна тут припаркуватися, кстати.
Дивися, як тут прикольно зробили.
Юль, надо було там припаркуватися.
Та ладно, що, давай во двор заїдемо.
Да?
Ми приспосаблюємося до всього.
Це наша общага. Ось вона.
І так, зараз буде торжественний момент.
Так, ребята, хто мене дивиться з общаги, хто дивиться з однокурсників, сокурсників, всім привіт. Да, Юлечка?
Да-да-да, да-да-да, да-да-да. Сейчас, машин багато.
Та бачу. Ой, мене ножки видно.
Аптеки вже немає. Бачиш, була аптека.
Ой, тут аптека була у нас.
Да, вже все немає.
А там на четвертому етажі сюди виходили вікна з кухні.
Сейчас.
Ой, такі калда-калда тут. Оп.
Ну, трошки ямки, що поробиш. Ух тишка.
Заїжджаємо. Боже, скільки тут на парапеті пройшло. Отут встреч, сльоз, радості.
Обалдеть. Глянь. Розірвана, конечно.
Сейчас покажу мої вікна.
Сейчас мы. Ой, ця тоже, конечно, все вже заброшено.
Це теж общага, тільки це общага ТСовців, да? Т С, да.
Да. Ну, не заїдемо ми. Тут машинка стоїть, да?
Та ні, треба було там припаркуватися біля синьої. Щось ти круг такий зробила, все, вход наш в общагу.
Вже, мабуть, студенти починають потихеньку заїжджати.
А вони, інтересно, зараз як учаться? Онлайн і живуть все одно в общагі?
А Бог його знає. Ну диви, ну общага заселена, люди є, і, кстати, диви, вікон скільки відкритих, то, мабуть, вони там а, это.
Угу.
Слухай, та можна і отак от стати, ось диви, воно видно. Ой, в тебе металопластика стоїть.
Та я ж хотіла вийти просто, щоб не...
А, ну виходь.
Не хочеш вийти?
Ну, щас я тоді проїду трошки. Виключусь.
Опа.
Да. Це наша общага. Вон моє вікно. А не видно. Щас. Ось моє вік... Ось моє вікно. Ось. Оп, ось. Клас. Боже, скільки тут всього було, да?
Було. З цього все почалось.
А, а отут скільки було всього?
Ну, то да.
Отут у нас якось, тут ми всі всіх просто виходили, встрічали, отут якось на парапеті оцьому, і ми тут сиділи, виходить, да?
Да, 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 да.
Отут іменно. А ось о, четвертий етаж, це балкон же ж наш з виходу з кухні.
Який вічно закритий був.
Ні, він некоторе время було, да, бувало, що відкритий ось.
Да?
Ось.
Интересно, бабульки в- вахтерши. Є ще ті чи немає?
Да, не знаю.
Такі класні у нас вахтерші були. Ну і тирки, звісно, нам давали. <laughs> Ну,
Тут ми прожили з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий.
да.
Да, п'ять років. Боже, ну це...
Клас! А там вход в гостиницю був.
Да. Ну це наш дом. Ну що, поїхали, пока, общага. Рада тебе була побачити через двадцять років <laughs> пошти.
А тепер буде секретне місто, про яке мало хто знає. <laughs> Ну, я Світі не скажу.
Ну і не надо.
Я її просто привезу за.
Ти, ну, ти вже сумку купила. Купальник в тебе є, рубашка є. М-м, шльопки є.
<laughs> Все є. Ой, де ти там, не бачу.
Ну, що тобі ще надо, интересно?
Щось надо.
Ну, поехали. Юля, куди ти мене привезла? В універ?
Ну, уже сьогодні, знаєш, такий вечір ностальгії.
А ось наш університет. Да?
Ага. А ось магазин комп'ютер, де ми все время бігали печатати.
Все время печатали.
Пішли.
Боже, училися ми з Юлею в хіміко-технологічному університеті. Ось тут. Ностальжи. У мене сьогодні ностальжи.
Угу.
Клас. А те, боже, яка красива тебе. Боже, я ж тут не їздю.
Так, а там а, сделали торговий центр. А, я не знаю, кстати, чи остався сам Нагорний ринок внутрі, там, помниш, де він раніше був? Ну, я не знаю, чи він там остався, но е, отут А Т Б це там, де ми скуплялися безкінеч, безконечно.
Да. А куди ми йдемо?
Ми йдемо далі.
Ага. Да, А Т Б, ну тут було стареньке А Т Б, це вже зараз нове построїли.
Стареньке, да, да, да. Ну і за А Т Б там же ж торговий центр.
Боже, ось вона горка. Да. А тут була очень вкусна шаурма.
Ой, це була традиція.
Да? Яку ми їли.
Якщо треба було прогуляти ленти, ми брали шаурму <laughs> і йшли в Севастопольський парк. Він знаходиться тут рядом. Нам, по-моєму, сюди.
Угу.
А, точно, да.
Да?
Угу. Кстати, м, э, магазин «Флагман», э, там огромный выбор э, рыбы, морепродуктов. Очень много всего.
Да?
Да.
Можна зайти подивитися.
Можно.
Та ми йдемо. Куди ти мене ведеш?
Выше, выше йде. По ступенькам. Я тебе веду по ступенькам. Кардіо не робили сьогодні, ну тепер надо делать.
В смысле, не робила ми сьогодні скільки на маршруті.
Це очень чудненький магазинчик з мега приятними ценами.
Ага.
Він знаходиться прямо перед нами.
Що там? Сейчас покажу вам. Де, де, Ві, де, Віс, де Віка?
Девайс. Це девайс.
Де Віка? А, все. Ти хочеш обновити, я поняла.
Я хочу чехол. Здрасте. А можно
Здрасте.
Ага.
Оце?
Угу.
Боже, рай. Це тут чехли, да, є все. Підставки. тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот. Колонки. Це вже сидить.
Ти просто розумієш, наскільки тут великий вибір і, ну, як тут можна определитися.
Таке красивеньке все. Все красиве. Ну, ти таке не любиш.
Про пішла я свій е, довоєнний айфон шукати. Це п'ятнадцятий, чотирнадцятий, чотирнадцятий Pro, чотирнадцятий. Це який? чотирнадцятий.
Там складеш?
А, а де тринадцятий Pro?
тринадцятий Pro ось тут знаходиться.
Да. Ага.
Ось це все буде. І з цього ряду все вверх.
Угу. Все, дякую.
Будь ласка.
Так. Я хочу, кстати, собі со шнурком. Потому що тоже так кудись ідеш, если сумку не береш, то телефон очень удобно повісить собі на, на шию. Угу. Дивіться, який вибір. І в основному ціни тут е, не бачу щось ціну. Ціну не бачу. Ага, двісті дев'яносто. Ну, в общем, в районе о, двести пятьдесят пять гривен со шнурком. Вообще шикарно. Бордовый, черный, белый и молочный. Ну, я даже не знаю, сейчас подумаю, який, но який со шнурочком візьму. В общем, выбор громадный. Вообще. Так, покажем, що ми купимо потом. Ти вибрала?
Я, знаешь, що я не пойму. Э, Брать лучше силиконовый, наверное, да?
Що? А це який?
Ну, це такі більше дубові. Ні, силиконовий візьму.
Мені той понравився, що ти показувала.
Які?
Сірий і білий.
Оце?
Нет. Ага. А, да.
Оце.
Угу. Я, кстати...
Тут дирочки, дирочки.
А?
Тут перфорація, воно мені буде забиватися в сумки, коли носиш телефон, воно все сюди залітає.
Ну. А. Да. Ну, тоді такий, да. Ти білий хочеш?
Ну, да, хочу світло.
А я сейчас, наверное, візьму таки со шнурком тоже, потому що так без сумки кудись виходиш, телефон повісив.
Да. Особливо, коли виходиш і немає ні одного кармана, куди положити.
Вот, за що я й кажу. Ну все, виключаємося і потім покажемо, що ми купили. Ще є ось такі от е, зарядки безпроводні на iPhone.
Ну, не тільки на iPhone, на- магнітні. На десять тисяч, на п'ять, в районі тисячі чотирьохсот гривень. У нас ось такий з Artеm. Поэтому, да, хороший магазинчик, конечно. Есть все, що хочеш.
Скажіть, эти штативи
Дивіться, який огромний.
що фокусируются, стоять. Ну,
Ось магазин чи якийсь рибний флагман. Подивимося, зараз, що тут. Оп, тут можна шльопнутися.
угу.
В стекло, да?
Ти ресторанчик?
Ага. Ми вже вийшли. Це, звісно, хороший магазин, але не для нашого достатку, будемо так казати, да? Нам треба на Байкальський ринок їхати. Ой. Дорого. Я навіть нічого не стала вам знімати. Вітер дує, будете ругати мене. Ну що я зроблю? Покажи, що ти купила.
Що я купила? Чехол. Такий.
Угу. І скільки стоїть?
триста гривень.
Молодець. Такі в нас покупки.
По мелочи.
Ну, у нас ще один корпус був е, на Побєді. Так що, да, показали вам наш хіміко-технологічний університет, показали вам нашу общагу. І треба їхати додому, да? Поїхали домой.
Ми можемо вже проїхатися через е, пам'ятник слави, наприклад. Або можемо проїхатися по центральній вулиці через Карла Маркса.
Мені все равно, ти водитель сьогодні вези.
Хорошо. Це лікарня наша зараз тут буде.
Мечникова, сама здорова.
Мечникова.
А от тут зараз будемо проїжджати новий Нагорний ринок, той, що построїли, і цунамі.
Да, кстати, и там, и там очень вкусно на Нагорном рынке есть точка с э, молочкою.
Да. Зараз туди і сходимо.
Вообще.
Ну, яка молочка? Домашня чи що?
Не, ну там вона делає своє, в неї своє производство. Сири ніколи не брала?
Ні.
Ти що, знаєш, як там вкусно? Піш...
Опять хочу грошей.
Пішли. Ось Нагорний ринок. Ну, я знаю, що на самому ринку знімати нельзя. Знаю.
Ну, ми тихенько.
Були. А там, де сир, сирна продукція є- молочна, я зараз вам покажу. Ось чіз. Стопроцентне молоко зроблено з любов'ю. Бурата, моцарелла, йогуртовий сир, вершки, творог. Ціни дивіться. Масло. Масло гхі есть. Халумі, бринза, адигейський, піца чіз, сулугуні, біойогурт. Ось. А тут солоденьке. Панакота, меренга, чизкейк, десерти, сирок, запіканки, сирник, млинці, яйця. Заходите на Нагорний ринок і повертаєте праворуч, і тут буде такий чіз.
Ну, що набрала? Этот, на салатик, моцарелку.
Моцарелку я ще теж візьму, да. Дивилася.
Да. Э, десертик взяла, ну, так, подкрепиться трошки.
Угу. Угу.
І такі со... не сочники, які забула, слоєчки такі.
шестьсот восемнадцать семьдесят пять.
Ви знаєте, вона казала на мене, що я щось купила. Ви подивіться, вже стоїть перед вітриною.
Творожочек есть, спасибо.
Так, с вами считать. двести сорок пять на тысячу пятьдесят. Это получается двести пятьдесят семь, восемьдесят пять, двести двадцать, двести сорок.
Ага. Угу.
И это получается тысяча шестьдесят.
На тисячу гривень скупилася. Так, можна сказати, не виходя из дома. Не, ну, на самом
Тысячу?
шестьдесят.
деле, э, Sveta сказала, що очень вкусно, що натуральне, воно все класне.
Очень. Я сейчас покажу. Там же производство у вас и есть, да?
Да, да, да.
Попробуємо.
Я, правда, не знаю, открыто он.
Я перший раз тут взяла собі.
Не, я просто,
Там мальчик один, так что
просто покажу.
дня.
Угу.
Гарного дня вам.
Пошли покажу, де, де це робиться все. А ось тут все і робиться. Непосредственно. Такий міні.
Маленький цех.
Ну, це один із цехів.
Класно. А.
Не хочуть велике производство. Да-да, це не реклама, це рекомендація. Е, якщо чесно, тут я купляю тільки другий раз, именно на цій локації. Но сулугуні, е, сир такий, бринзу, я беру в юбілейному. Вони возять в юбілейне.
А, оце оцей е, сир, що з этим, з курагою, це їхній? Серйозно?
Да.
Блін, ну да, вкусно.
Поняла?
Да.
А тут, конечно, я тоді, коли була перший раз. Ой, зараз треба поставити, наверное, вниз. Коли була перший раз е, у них, у них бурати не було. На той момент у них бурати не було е, свіжої. А мені так хотілося її попробувати. Просто. Плавлений сир я брала. І моцарелка міні для салатика вообще залітає на ура. Поэтому, ребята, ми з Юлею трошки поностальжирували. Да, Юльчик?
Да, трошки підскупилися.
Так що спасибо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Поэтому, ребятки, до наступних зустрічей. Пока.